Множення на 4.
Вітаємо вас в нашому шиномонтажі. Тут ми обслуговуємо машини, а саме ремонт коліс та шин. А ось і наш перший клієнт.
Вітаю, ми служба доставки і маємо не один мопед, який потребує шиномонтажу. Чи змогли б ви переглянути мій транспорт, а також допомогти нашій фірмі обслужити інші транспорти, які в нас є? Їх 10.
Звичайно, можемо. Кожен мопед має два колеса, а отже один мопед помножити на два колеса буде два колеса. А якщо буде аж 5 чи взагалі 10, для цієї роботи я можу, звичайно, знати табличку множення на 2. Бо кожен раз не додавати два колеса, два колеса, то можна просто множити стільки разів, скільки треба транспорту. Отже, множити на 2 – це два колеса. А тут ми будемо відмічати кількість мопедів. А після знаку дорівнює будемо писати кількість колес, яка потрібна для певної кількості мопедів. Ось, наприклад, два мопеда. Кожному з них треба по два колеса, значить 2 множимо на 2. Спробуй за 10 секунд порахувати, скільки треба коліс. Два мотоцикли помножити на два колеса дорівнює 4. А тепер 4 мопеда. Для 4 мопедів треба по два колеса. 4 помножити на 2 дорівнює. Звичайно, потрібно 8 коліс. 2, 4, 6, 8. 6 мопедів по 2 колеса. 6 на 2 дорівнює 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12. А тепер 8 мопедів по 2 колеса скільки буде? Звичайно, 16. Ну, а 10 мопедів по 2 колеса скільки всього буде коліс? 20. А один мопед помножити на 2 скільки буде? Звичайно, 2. 3 помножити на 2 дорівнює.
6. 5 помножити на 2 дорівнює. 5 помножити на 2 дорівнює 10. 7 помножити на 2. 14. 9 помножити на 2. 18. Молодець. Повернемо відремонтований мопед нашому клієнту.
Дякую за обслуговування.
Добрий день. У моєї донечки проблеми з її велосипедом. Треба замінити колеса.
Угу, давайте подивимось. Це трьохколісний велосипед. А це означає, що треба знати табличку множення на 3. 3 – це три колеса. Щоб не додавати постійно по 3, можемо множити. Але множимо стільки разів, скільки велосипедів. Ну а після знаку дорівнює запишемо кількість коліс для всіх велосипедів. Почнемо з одного велосипеда. 1 помножити на 3 дорівнює 3. А 3 помножити на 3 дорівнює 9 коліс. 5 помножити на 3 дорівнює 15. 7 велосипедів по 3 колеса дорівнює скільки коліс? 21. 9 помножити на 3. 27. 2 помножити на 3. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 4 помножити на 3. 4 помножити на 3 – 12. 6 помножити на 3 18. 8 помножити на 3. 8 помножити на 3 дорівнює 24. 10 помножити на 3 дорівнює 30. Гарна робота. Рекомендуємо тобі вивчати табличку множення на пам'ять. Ну а якщо ти перший раз на нашому YouTube-каналі, підпишись, щоб не загубити нас. Тут є різні ігри, вправи, тренажери для того, щоб ти був найрозумніший.
Ми дякуємо вам за допомогу. Гарного дня!
До побачення, дякую.
А у нас нове замовлення. Ну а якщо ти хочеш вивчити табличку множення на 4, напиши нам в Instagram, щоб отримати повне відео. А щоб отримувати ще більше різних вправ, обов'язково підпишись на наш YouTube канал від Венедюхіної Ангеліни.